Друзі, всім привіт! Останнім часом постійно задають питання, чи можна ще робити посадки, чи можна садити виноград, чи можна садити дерева. Моя відповідь – можна, і можна це робити до тої пори, поки не замерзне ґрунт. Деякі дерева свої я навіть садив в грудні місяці, вже пролітав сніг, але земля була не замерзша, це був мокрий сніг, якби і, і все чудово приживалося. Отож, поки не промерзне ґрунт, можна садити. Якщо ви робите більш пізню посадку, вже там під кінець листопада, ви можете виноград посадити і зразу його укрити. Е, зараз я вам хочу показати свій варіант, як я садю е, кущик, бо багато хто і не знає, як його зробити правильно. Хто це відео, так сказати, для початківців. Заїхав до товариша, він мене брав декілька саджанців, каже, йди подивися, як посадив виноград. Я дивлюся, е, допущені грубі помилки, виноград посадяний до половини. Ось так, і це неправильно, корінь дуже високо, я йому пояснив, розказав, і він наглядно тоді вже поняв. Тому і хочу вам для початківців розказати. Ось викопали нашу яму, зробили викорчовочку куща, який нам не до вподоби був, і на нього не, не, скажімо так, під прививки він не підлягав. І вирішили пересадити. Зробили отаку ямочку, викопали, яма квадратна, тому що в шпалері мені легше так копати, неважливо яка яма, бо зараз напишу, що краще врожайність, коли квадратна. Ні, можна кругла, хоч ромбом її копайте. Ну, я викопав таку яму. Зараз покажу, як ми закладаємо, що туди і як ми робимо посадку. Тож маємо отаких два відерця перегною, невеликі десятилітрові, вони не повні. Можна одне повне там, на дванадцять літрів. Ну, я ось так дам на таку велику яму. І маємо попіл. Е, Далі, що ми робимо? Висипаємо цей перегній. Можна і робити з тими добривами, що я показував з персиком. Теж не, неоднократно так садив. Не, одно, не, не раз, раз, але добрива закінчились і трішки в мене було перегною, і хочу я показати вам, як це все робиться. Друге відро ми висипемо там. Друге відро ми висипемо там. Але покажу на прикладі. І теж так само зробимо перемішуємо. А це попіл, древесна зола, хто як називає. Перемішуємо це все діло із перегноєм гарненько. Можна там, кажуть, одна, одне відро перегною, два землі, так мішають. Я від усього ось висипав, показую вам, гарно перемішали. Все, перегній наш з попілом перемішаний. Перегній має бути, бачите, такий він, як, як земля. Зараз зроблю з другої сторони, потім покажу, ви зрозуміли, як це робиться. Перемішали наше добриво і зараз по саджанцю. Ось наш саджанець, якщо він вам, у вас з більш високою лозою, зараз зачастую так продають, що бачили, що лоза гарно визріла і вам вона може ще й пригодитись десь.
то вам необхідно його обрізати на чотири бруньки, три-чотири бруньки. Вам на другий рік треба буде пустити тільки в ріст дві бруньки. Не потрібно лишати там шість, сім, вісім, тому що крайні бруньки почнуть рости сильніше, аніж крайні. А нам залишити треба чим понижче. Дві в запасі, дві робочих. Ось так. Маємо ось таке коріння. Трішки воно так ніби кається з одного боку. Не потрібно тут метрового вам корня. Трішки ми його отак підріжемо, тому що дуже довге воно і в яму не буде влазити. Ось цього буде так достатньо, по сантиметрів тридцять-сорок. Далі е- кидаємо наше добриво на низ, на низ лунки. Перегній із попелем. Все, підкидали. Робимо таку ось протрамбовочку. Щоб трошки посіла наша земля. Посіла земля і далі кидаємо трішки звичайної земельки. Такий сендвіч робимо. Звичайна земелька. Все, і тут встановлюємо наш саджанець. Ставимо наш саджанець і розкладаємо коріння в різні сторони. Саджанець треба ставити таким чином, щоб, щоб він, бачите, був на сантиметрів двадцять нижче землі, нижче рівня землі. Для чого, потім вам пояснимо. Розкладаємо наше коріння ось так, стараємося в різні сторони в лунці. Ставимо посередині луночки наш саджанець і присипаємо його, ось так розклали, і присипаємо його чистою земелькою. Без перегною поки. Ось так зробили. Можна звідси взяти. Самому трішки неудобно на камеру це трохи робити. Так, ось так ми виставили наш саджанець. Далі починаємо присипати із добривом. І засипаємо ось по ось це місце. Засипемо і далі вам покажемо. Да, друзі, згадав, ще додаю ось такий е, препарат в область коріння. Е, це у нас е, високоефективний засіб для захисту сільськогосподарських культур від медведки, дротянки, личинок хруща та садових мурах. В область коріння присипали земелькою, не на самі коріння. І ось така гранулка, посипаємо його Ось так. Це буде нам захист від під'їдання коріння хрущом і різних медведок, шкідників. Ось так просипали. Все, і робимо засипочку нашу. Гарненько пролили наш саджанець, дали нормальну кількість води, вода увійшла і зробили присипочку. Все, саджанець посаджений, бачите, по ось це місце і бачите, на якій глибині. Ось така ось глибина має бути до, ну, плюс-мінус до верха. Для, для чого це? Потім при укритті вам краще буде ложити наші рукава в майбутньому. І друге, корінь залягає набагато глибше. Це і від вимерзання допомагає, і в оцих місцях вище коріння, де посадено, з часом будуть також пробиватися нові корінці, і буде такий масштабний корінь, буде основне коріння, і будуть верхні, верхнє і росянисте коріння, яке буде також допомагати нашому саджанцю рости. Ось такий спосіб: на зиму ставимо бутилочку, робимо пару дирочок, закидаємо це все земелькою, все, ось, і все укриття буде цього саджанця. Але це вже будемо робити перед морозами.